Дуже працелюбний, набагато доросліший навіть за мене, коли хотів відстояти свої погляди. І коли я дізналась про те, що він пішов захищати нас, я розуміла, що він інакше поступити не міг.
Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей.
Добровольці, вони трохи інакші, ніж мобілізовані. Вони шукають відмазок, що є завдання, вони його виконують, виконують якомога краще.
Матусю, не плач, я вже їду додому.
Пам'яттю мого сина помагайте кожному військовому. Повинні перемогти цю нечисть.
Фрост на бойовому чергуванні.